Зупинити Путіна зараз дешевше, ніж відновлювати економіку країн потім. Росія поширює операції в Європі і ніхто не може почуватися у безпеці. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Генасамблеї О О Н. Напередодні він брав участь у засіданні Радбезу О О Н і мав зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом. Зеленський заявив, чекає активних дій з боку США щодо тиску на Кремль. А Трамп упевнений, Київ здатний повернути усі тимчасово окуповані території. Про що говорили у Нью-Йорку, Валерія Дерменджиєва розповість.
вісімдесята сесія Генеральної асамблеї О О Н стартувала. Тут зібралися близько ста президентів та понад сорок прем'єр-міністрів з усього світу. Дебати триватимуть упродовж тижня. Серед тем для обговорення зміцнення миру, безпека та розвиток. Урочисте відкриття відбулося напередодні двадцять третього вересня у Нью-Йорку. Першим слово за президентом США Дональдом Трампом. Війна Росії проти України та методи тиску на Кремль серед топ-тем у його промові.
Китай та Індія є основними фінансистами війни, що триває, продовжуючи купувати російську нафту. Але, як не дивно, навіть країни НАТО не перекрили значну частину поставок російських енергоносіїв, про що я дізнався близько двох тижнів тому. І був цим незадоволений. Подумайте тільки, вони фінансують війну проти самих себе. Хто, чорт забирай, взагалі чув про це? Якщо Росія не готова укласти угоду про припинення війни, то Сполучені Штати повністю готові ввести дуже високий пакет потужних мит, які, я вважаю, дуже швидко зупинять кровопролиття. Але для того, щоб ці мита були ефективними, європейські країни, всі ви, хто зібралися тут зараз, повинні приєднатися до нас і вжити точно таких самих заходів.
Про готовність відмовитись від російських енергоресурсів заявляють і в Європі. Так, про санкції проти Р Ф на полях Генасамблеї заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Президент Трамп абсолютно правий. Ми працюємо над цим. Ми вже значно скоротили поставки газу і нафти з Росії, повністю відмовилися від російського вугілля. Але дещо все ж надходить на європейський континент. Тому зараз ми вводимо санкції щодо тих портів, куди, наприклад, йде скраплений природний газ з Росії. І хочемо ввести мита на поставки нафти, які все ще надходять до Європейського Союзу. Ми хочемо їх позбутися.
Водночас Еммануель Макрон заявив, Франція буде твердо стояти на боці України разом зі своїми європейськими партнерами та всіма, хто розуміє важливість перемоги над Росією для збереження світового порядку.
Україна багато разів заявляла, вона готова до припинення вогню і приймає переговори. Тепер Росія повинна довести, що може вибрати мир, незважаючи на те, що вона множить напади на мирних жителів України і провокації. І я вітаю заяви президента Сполучених Штатів Америки, де він нагадав про поступове ослаблення російської економіки.
Макрон також наголосив, вся Європа зіштовхується із погрозами дестабілізації з боку Росії. А підтвердженням цього є нещодавнє вторгнення Росії в європейський повітряний простір. Детальніше про російські провокації в Європі розповів президент Польщі Кароль Навроцький.
Більше десятка безпілотників навмисно порушили кордони моєї країни. І я запевняю вас, це не було випадковістю. Це було зроблено за наказом, виданим у столиці держави, яка є постійним членом Ради безпеки. Жодні війни не можуть бути вигідними для агресорів, зокрема в економічному плані. Ми повинні чітко сказати, існують кордони, права людини та міжнародне право, і кожен, хто їх порушує, має відчути серйозні наслідки.
Путін тим часом уникає і боїться прямих переговорів. Він лише робить вигляд, що прагне до дипломатії. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський на засіданні Радбезу О О Н.
Ця людина боїться сісти віч-на-віч з Україною і світом і відкрито зізнатися, що хоче тільки війни. Путін же відправляє делегатів, які не можуть і не хочуть зупинити кровопролиття. А коли він з'являється за кордоном, у Пекіні або в інших місцях, то лише для того, щоб виграти час для вбивств, вдаючи, що прагне до дипломатії. Ми відповідали так на кожну пропозицію президента С Ш А про припинення вогню і проведення переговорів з Росією для досягнення миру. Але Росія завжди говорила ні. Перемир'я не відбулося, навіть припинення вогню не відбулося.
Досягнення миру в Україні президент обговорив із Дональдом Трампом під час особистої зустрічі. Там було озвучено кілька ідей для наближення миру, однак про що конкретно йшлося, поки не оголошують. Під час публічної частини зустрічі американський президент заявив, Сили оборони України успішно протидіять армії Р Ф. А з огляду на ослаблену російську економіку, Київ за підтримки Є С зможе повернути всі тимчасово окуповані території. Своєю чергою Володимир Зеленський зазначив, Трамп – це той, хто докорінно може змінити ситуацію.
Ми хочемо перш за все зупинити війну з вашою допомогою. Під час цієї війни нам потрібно більше тиску, більше санкцій. Я сподіваюся перш за все на Сполучені Штати та Європу. Але ми підтримуємо, пане президенте, вашу ідею. Я хочу її обговорити, як зупинити деякі країни Європи, як позбавити їх можливості купувати російську нафту і газ.
Спілкування Володимира Зеленського і Дональда Трампа тет-а-тет тривало близько години. Обидва президенти зробили кілька заяв для преси. Американський лідер, зокрема, сказав, саме українська армія зірвала плани Кремля щодо бліцкригу в Україні, а економіка Росії руйнується.
Економіка Росії перебуває у жахливому стані, вона руйнується. Україна дуже добре справляється із зупинкою цієї дуже великої армії. Це просто вражає. Знаєте, ця війна мала закінчитися за три-чотири дні. Говорили, вона закінчиться дуже швидко. І треба віддати належне українським солдатам. Війна все ще триває, і це не добре для Росії.
А український лідер запевнив, Дональд Трамп зрозумів, що Путін йому бреше. Тепер президент США більше довіряє Україні.
Трамп зрозумів, що Путін просто ділиться якоюсь інформацією, далекої від реальної ситуації на полі бою, далекої від правдивої. Тепер він довіряє мені більше, оскільки інформація, якою володіють моя розвідка, мої військові з партнерами, інша. Путін не буде чекати завершення війни в Україні. Він буде намагатися знайти слабкі місця в Європі, в країнах-членах НАТО. Він буде намагатися це зробити.
Та не лише про російську агресію говорили у Нью-Йорку. Йшлося і про повернення українських дітей, яких викрала Р Ф. Завдяки ініціативі Bring Kids Back U A вже вдалося повернути тисячу шістсот двадцять п'ять неповнолітніх громадян України. За словами президента, Київ запускає механізм відстеження для збору всіх даних про викрадених Росією дітей.
Досі Росія практично нічого не зробила, навіть не надала реальної інформації про цих дітей. Ані нам, ані міжнародним організаціям. Будь ласка, нехай результатом цієї зустрічі коаліції стане підтримка ініціатив з пошуку, повернення та реінтеграції наших дітей і реальний тиск на Росію за допомогою санкцій. Насильницьке вивезення дітей з однієї країни і спроби перевиховати їх в інтересах іншої – це очевидний злочин.
І ввечері Володимир Зеленський виступив із промовою з головної трибуни Генеральної асамблеї О О Н. Заявив, немає гарантій безпеки, окрім друзів і зброї.
Доки триває війна Росії проти моєї країни, люди вмирають щотижня. І все ж немає припинення вогню, тому що Росія відмовляється. Українці мирні люди, але це люди, які хочуть жити. Жити вільно у власній незалежній країні. Ось чому ми інвестуємо в оборону. Для багатьох країн просто не залишається іншого шляху.
Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».
І сьогодні у Володимира Зеленського запланована низка зустрічей, зокрема із генсеком НАТО Марком Рютте. Подробиці розпитаємо у спеціального кореспондента телеканалу «Інтер» Дмитра Анопченка. Він стежить за тим, що відбувається на політичному майданчику у Нью-Йорку. Дмитре, чи можеш поділитися, чим наповнений день Генасамблеї О О Н?
Ну, колеги, зважаючи на те, що досить е, ще через різницю в часі ще е, день тільки у розпалі тут в Нью-Йорку, то е, велика програма. Е, буквально в ці хвилини має стартувати п'ятий саміт Кримської платформи, тобто, навіть, можливо, нам навіть доведеться з вами перерватися, щоб глядачі наживо все це побачили. Ну і друге, оскільки вже всі приїхали, оскільки всі зібралися, то на полях сьогодні президент хоче провести величезну кількість зустрічей. На Кримську платформу він перейде із зустрічі з іспанцями. Мені здається, що буквально щойно вона мала закінчитися. Ну, а далі такі різні країни, як Сирія, як Швеція. Дійсно, переговори з генсеком НАТО, ви це вже згадали. І що важливо, що цікаво, дві окремі зустрічі, які відбудуться вже під вечір.
Перша – це пряма розмова з американськими законодавцями, з конгресменами, з сенаторами. І тут важливий меседж. Я від багатьох американських експертів чую, що Україні варто виходити на прямий діалог не тільки з президентом Трампом, не тільки з президентською командою, але робити ставку на Конгрес. Американська політична культура так працює, що десь перші півроку конгресмени дійсно дають новому президенту, після того, як він приходить в овальний кабінет, проявитися, сформувати свою політику. Далі все більше і більше Конгрес починає вже грати власну роль. Ми це бачимо. Ну і тому настільки важливим є цей прямий діалог з конгресменами. Я знаю, що багато конгресменів зараз в Україні були. Я знаю, що велика зустріч сьогодні у президента. Тобто це вже вихід на цей прямий діалог. Ну і далі те, що я бачу в президентській програмі, це розмова із американським бізнесом. Ну і ми з вами розуміємо, що під цим таким скупим формулюванням може скриватися. Дійсно, Україна хоче, щоб приходив, зокрема, і американський бізнес, західний бізнес, і інвестував гроші у виробництво зброї. Це нова стратегія, це відповідь на те, що відбувається зараз, коли Сполучені Штати так, дійсно продають зброю, продають європейцям, щоб НАТО цю зброю Україні передавало, але ну майбутнє тільки за тим, щоб все більше і більше зброї виробляти в самій Україні. Тобто до цього є рух. Власне, про зброю президент говорив із трибуни, ось в сюжеті, який виходив перед нами, якраз це згадали, що зброя є однією з найбільших гарантій безпеки. Чую багато меседжів від американських відставних політиків. Наприклад, днями буквально розмовляв із людьми, які працювали з американським президентом під час його першого терміну, і від них якраз звучить, що багато дуже зневіри в те, що план Трампа, мирний план, дійсно може спрацювати, що Росія таки піде на переговори. І таким чином, наприклад, від посла Болтона, людини, яка була радником з національної безпеки за Трампа, почув дослівно його думка. Він каже, що Україні треба готуватися до того, щоб зібрати зброю і військовим шляхом відсувати Путіна з на лінії фронту, для, і що саме це може стати, знаєте, таким найбільшим чинником для того, щоб Росія зрозуміла, якщо є військова поразка, якщо вони не можуть просуватися, то треба виходити на переговори. Ну і закінчуючи, хотів би сказати про дивний меседж, неочікуваний меседж, який з'явився вчора від Трампа в його соціальній мережі після зустрічі з Володимиром Зеленським про можливість Україні повернутися таки і відвоювати свої кордони. Ну, звісно, я розумію, як, як це сприйняли в Україні, нам хочеться це, це чути. Втім, ну ось буквально перед ефіром говорив з американськими дипломатами і, зокрема, від посла Пайфера почув, що ну давайте не зачаровуватися, щоб не довелося далі розчаровуватися, що все ж таки один тільки пост у соціальних мережах мало що означає. Це Трамп, він сьогодні може написати одне, завтра може написати інше, і варто слідкувати за тим, що робитиме зараз американська адміністрація. А це санкції, чи будуть вони, бо на санкціях наполягає Україна, дуже серйозно про це просить. Я впевнений, що про це була мова за зачиненими дверима, коли Зеленський говорив із Трампом.
Ну і друге, це теж те, що, те, те, чого просить зараз Україна, це конфіскація заморожених на Заході російських коштів. Так само від посла Пайфера, буквально перед ефіром з ним говорив, почув, що якщо конфіскувати ці гроші, Україна може бути закрита зброєю ще на найближчі три-чотири роки. І це був би найсильніший сигнал для Путіна. Путін розумів би, що він не зможе просуватися, не зможе вирішувати свої цілі військовим шляхом. Ну і таким чином це було би, це був би найбільший, найефективніший примус до миру. Ну ось, власне, всі ці меседжі звучали в Нью-Йорку під час Генеральної асамблеї, під час зустрічей, те, що називається, на полях, і ще звучатимуть сьогодні. Колеги, Київ.